Так, зараз починаємо практичну частину уроку. Я вам поясню розв'язання задач на піраміду та доведення різних там ще фактів з кожної задачі про кути між бічними ребрами та між бічною гранню та основою. Ну, давайте подивимось задачу номер 18, 25. Основою піраміди є прямокутний трикутник, гіпотенуза якого дорівнює 32 см. Висота піраміди дорівнює 12 см. Знайдіть бічні ребра піраміди, якщо вони утворюють рівні кути з площиною основи. Так, із того, що я вам зараз прочитала, ми згадуємо, що я пояснювала декілька хвилин назад. Дивимось, що тут у нас таке? Що всі бічні ребра утворюють рівні кути з площиною основи. Бічні ребра утворюють рівні кути. Це перше твердження. І тоді ми з того твердження пам'ятаємо, що тоді у нас висота проєктується в центр описаного кола. І зразу ми формуємо уявлення, як побудувати цю піраміду. А де же знаходиться центр описаного кола навколо прямокутного трикутника? Ну, оскільки у нас в основі прямокутний трикутник. Ми згадуємо, що центр описаного кола навколо прямокутного трикутника знаходиться на середині гіпотенузи. І тоді ми будуємо нашу піраміду. Нагадую, будуємо спочатку трикутник, який буде основою піраміди. Цей трикутник прямокутний за умовою, тобто кут 90 градусів я тут позначаю. Далі немає назви, тому ми пишемо довільно, як нам хочеться. Тобто, нагадую, А, Б, С, і це ми писали раніше в планіметрії, це прямий кут найчастіше. Далі, що ми повинні знайти? Ту середину гіпотенузи, тому що ми туди будемо проєктувати висоту. Давайте я візьму червоним кольором. Ну і так позначу цю середину. Потім ми беремо, проводимо висоту, тобто, зараз, беремо і ведемо так вгору висоту.
цієї нашої піраміди і позначаємо, що якщо висота, то утворюється теж кут 90 градусів між висотою та довільною прямою, що належить площині основи. Далі позначимо вершинку. Ну, нехай це буде точка М. Потім вершинку з'єднуємо з точками А, Б і С. МА будуємо, МБ і МС. Ой, як це на мене співпало, не дуже гарно. Зараз я трішечки перебудую його, зроблю от таким чином, щоб не співпадало наше АС. Сейчас. Вот так. Так, і наш прямий кут теж позначу зараз ще разок. Отут у нас він. Ну і таким чином ми побудували ту піраміду, яка нам потрібна. Зараз візьму білий колір і позначу пунктирні лінії. АБ – це наша пунктирна лінія. Висота теж невидима лінія. Все інше ми бачимо. Так. Ну і далі підписуємо, що нам дано. Прямокутний трикутник, гіпотенуза якого дорівнює 32. Тобто я пишу, що АБ 32 сантиметри. Далі, висота піраміди дорівнює 12. Висота, ну давайте тут позначимо точку О. Точку О позначимо. Так? І далі пишемо МО дорівнює, скільки там у нас? 12 сантиметрів.
І знайти бічні ребра піраміди, якщо вони утворюють рівні кути. Тобто якесь бічне ребро. Ну, наприклад, МА, або МЦ, або МБ. Так. Ну, таким чином, що ми можемо сказати? По-перше, ми повинні описати, можна так сказати, нашу, ну, як розміщена наша висота. Це по-перше. Тобто ми скажемо, що оскільки всі бічні ребра рівні між собою, то вершина проєктується в центр описаного кола. Тобто точка О, центр описаного кола. Ой, центр описаного кола. А у прямокутного трикутника, ще раз нагадую, це середина гіпотенузи. Далі це ми повинні записати все. Далі, щоб знайти бічне ребро, потрібно знову ж таки розглянути, що розглянути? Розглянути прямокутний трикутник. Ну, наприклад, трикутник АМО. Він прямокутний. Далі дивимось. АМ – це гіпотенуза, МО нам відоме, АБ – це гіпотенуза, а оскільки О середина гіпотенузи, то АО дорівнює БО і дорівнює 32 поділити АО дорівнює БО і дорівнює <clears throat> 32 поділити навпіл. І це дорівнює 16 сантиметрів. Ну, а далі що ми робимо? За теоремою Піфагора знаходимо АМ. АМ квадрат дорівнює МО квадрат плюс АО квадрат. Ну, а АМ сам дорівнює АО квадрат плюс МО і корінь з цього, що ми додамо. Тобто розв'язання, воно займає там декілька рядочків. І це у нас АО це 12, АО це 16 в квадраті, МО це 12 в квадраті.
Ну і далі ми це все рахуємо з вами і отримаємо. Давайте порахуємо так. Ну, це вже, як скажемо так, технічно. І так, 16 в квадраті у нас буде 256. Додати 144. Ну, 12 в квадраті – це 144. І це дорівнює 400.
400.
Ну, в общем, в итоге 20. Так? 20 сантиметрів. Тобто, зверніть увагу, зараз висновок роблю. В цій задачі важливо було правильно зробити малюнок. І оскільки ми його зробили правильно, то ми зможемо з вами, ну, розв'язання займало практично, ну, дуже мало, так? У нас, ну, як скажемо, часу. А якщо зроблено правильний малюнок і згадали там теорему Піфагора, то, в общем, все зрозуміло, так? Так, діти, ну давайте завершуємо нашу роботу. Та що ж таке? І через ну, перерву зустрінемося, приєднуйтесь. Гаразд?
Добре.
Все, давайте.